Європа мусить сидіти за столом переговорів. Власне, цю тезу обговоримо далі. Богдан Бондаренко виходить на зв'язок. Це експерт з конституційного права та політики. Мої вітання, доброго дня.
Добрий день, пане Олеже.
Так, ну те, про що говорить пан Вадефуль, це цілком логічно і, ну, ніби самозрозуміло з точки зору загальноєвропейської безпеки, але якщо подивимося на практику, чи дійсно ось це місце для Європи, таке збірне місце, зарезервоване?
Це залежить від того, яка позиція Сполучених Штатів Америки в конкретний момент часу. Справа в тому, що, наприклад, давайте так, тут просто дуже багато шарове запитання, незважаючи на його першу, таку, на перший погляд, простоту, але я спробую принаймні частину з цього висвітлити. Якщо ми говоримо про війну в Україні, то очевидно, що вона відбувається на території континентальної Європи і прямо зачіпає її процеси, її інтереси та її безпеку. З огляду на це, якби, як мінімум з цієї точки зору, Європа справді має бути за столом перемовин. Але проблема полягає в тому, що якщо подивитися на цей контекст ширше, то Сполучені Штати Америки в силу позиції адміністрації президента Дональда Трампа останні півтора роки, якщо не більше, дивлячись, в якому ключі знову таки дивитися, мають певні такі серйозні проблеми в взаємовідносинах з європейським континентом, якщо так можна сказати, а мається на увазі з, в першу чергу з Західною та Центральною Європою. І це проявляється в низці речей, останнім чим стала і Гренландія. Тому дивитися на це питання, наприклад, перемовин російсько-українських без урахування процесів, які відбуваються між країнами Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, досить складно. З огляду на це ми бачимо, що як мінімум в цій частині Сполучені Штати Америки не виглядають сильно зацікавленими в тому, щоб ще європейські країни сиділи колективно за цим столом перемовин. Але це не означає того, що вони не звертають увагу на їх позиції, тобто всі ці колективні телефонні дзвінки, вони все одно свідчать про те, що голос Європи чують. З огляду на те, що без, власне, все-таки європейської позиції не можна, мабуть, говорити впевнено, що якою б не дійшли позиції Сполучені Штати чи там Російська Федерація, що ці якісь домовленості можуть бути стійкими та узгодженими. Тому що європейські сили все одно продовжують купувати зброю для України. В континентальній Європі знаходяться заморожені активи, і питання географії, наприклад, знову-таки побудови безпеки в східному флангу, умовно, ну, але дуже не знаю, чи НАТО, чи просто країн Європейського Союзу, чи, можливо, навіть країн майбутнього там Європейського оборонного альянсу, то це питання без Європи вирішено не може бути. Тому якби ми бачимо, що європейців зараз залучають українців в першу чергу в цей процес, тому що консультації, повернення там з позиціями тощо не прямо європейці так чи інакше, звісно, залучені.
Але безпосередньо модальність цих перемовин з європейськими, ну, з країнами Європи, тут просто, вибачте, складно говорити чітко, бо це або країни континентальної Європи, або Європейський Союз, або окрема частина країн Європи, типу Північна, Центральна і Західна. Тобто тут дуже велике значення має термінологія. Але якщо коротко, то якщо буде виходити на формат вже не консультацій, а безпосередньо змістовних перемовин, то без Європи, мені здається, що рішення будь-якого стійкого, прогнозованого точно або без урахування її інтересів неможливе.
Маємо свіжий допис в соціальній мережі. Володимир Зеленський інформує про е, прийняття делегації, української делегації після перемовин в Еміратах з американською і російською сторонами. От бачимо світлину, власне, з цього допису. Це був перший за довгий час формат тристороннього діалогу для закінчення війни. На зустрічах обговорили спектр вагомих питань, передовсім військових, які потрібні для закінчення війни. Говорили і про складні політичні питання, які досі не вирішено. Проаналізувавши ключові позиції сторін, визначив рамку подальшої дипломатичної роботи, готуємося до нових тристоронніх зустрічей упродовж цього тижня. Це з допису Володимира Зеленського. Власне, таким чином виглядає ось ця комунікація його з представниками України в Абу-Дабі. Ну тут давайте про це детальніше поговоримо. Чи, чи є загальне розуміння того, в якій точці ми перебуваємо от в цьому процесі, хотілося б сказати, мирному, ну поки що так не, не випадає. Ну то я скажу інакше, переговорному, принаймні наразі.
Або консультаційному.
Або так, так.
Це теж має велике значення, тому що у мене, наприклад, є сумніви з приводу того, що те, що зараз відбувається, можна вважати повноцінними перемовинами. З іншого боку, якщо ми бачимо, що сторони це перемовинами називають, тому що комунікація росіян, Сполучених Штатів Америки, ця заява, власне, свідчить про те, що ми вважаємо це перемовинами. А чи це мирні? Ну, те, що ми бачимо під час, власне, цих перемовин активне обстрілювання Києва, ну, звісно, для нас це очевидні речі, що росіяни не бажають миру за будь-яку ціну, і їх це не цікавить. Тобто вони розглядають питання, наприклад, зупинки енергетичних бомбардувань або, в принципі, бомбардування цивільного населення як один із елементів перемовин і свою карту, яку вони хочуть розміняти на щось. Тому, звісно, що під час мирних перемовин вони не збираються зупиняти ті чи інші бойові дії, тому що формат з сісфаєром і після того перемовини вже, по суті, було ними відкинуто неодноразово раніше. Якщо ми говоримо про суть самих перемовин, то тут коментувати щось вкрай складно з огляду на наступне. По-перше, змістовно з приводу того, що обговорювалося два дні, наразі публічно, офіційно, наскільки мені відомо, не було прокомуніковано. Тобто росіяни досить обмежено комунікують через Пєскова цю історію. Сполучені Штати Америки, наскільки я пам'ятаю, устами Віткофа висловили загальне, власне, захоплення тим, що перемовини рухаються конструктивно і все прекрасно, все чудово. В принципі, ми це неодноразово чули. Ну, нашу позицію ми почули тільки що.
Єдине, що можна додати, що ну, з огляду на те, що коментується факт перемовин, але немає безпосередньої історії про те, що є змістом цих перемовин, тобто чи розглядається знову-таки якісь дробління на а, можливу зупинку війни в різних секторах, типу море, повітря, енергетика тощо, яка, можливо, чи розглядається якась система моніторингу зупинення бойових дій по якійсь лінії, яка б не була обрана, питання полонених тощо. Я допускаю, що всі ці питання так чи інакше є в предметі дискусії, але знову-таки публічно це ніхто не говорив, тому коментувати це складно. Єдиний момент, на якому можна звернути увагу, це, власне, склад делегацій, пов'язаний з тим, що якщо американська делегація була представлена а, такими стандартними перемовниками, які є, власне, Кушнер, Віткофф і декілька генералів, росіяни, в свою чергу, відправили, наскільки зараз публічно відомо, представників або військових, або військової воєнної, перепрошую, розвідки. З нашого боку була теж досить стандартна вже делегація, але, наскільки я розумію, з публікації секретаря Ради національної безпеки і оборони в другий день додалися ще додаткові наші військові. Тому, можливо, можливо, можна говорити про те, що було все-таки більше військових компонентів, які обговорювалися в межах цієї зустрічі. Але, знову-таки, це лише припущення на питання, які, власне, задали президенту з цього приводу, поки що ще не було отримано відповіді, тому що, ну, власне, делегація ще повернулася, от буквально, наскільки зрозуміло, нещодавно, і тільки прокомунікувала щось з президентом, тому треба дочекатися більше публічної інформації з офіційних джерел.
Те, яким чином комунікують росіяни і сам переговорний процес, і в цілому свою візію питання Донецької області, та і ось ця так звана формула Анкоридж, ніхто до кінця і достеменно не знає, чим є ця формула Анкоридж і звідки вона взялася, але разом з тим ось ці їхні, ну ніби постулати, на яких вони стоять. Що з тим робити і наскільки це серйозно можна сприймати?
Ну, нарешті формула Анкоріджа перестала бути духом Анкоріджа, бо, чесно кажучи, цей дух останні декілька місяців, власне, витав у нас досить сильно. Але якщо серйозно, то, ну, що ми бачимо? Що росіяни чіпляються за певну о, якусь, на їх думку, зручну для них конструкцію, яку, як їм здається, а, власне, під час перемовин на Алясці, які відбувалися між, власне, особисто президентом Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки, вдалося їм досягти. А Трампом, наскільки мені відомо, власне, публічно, ніякому вигляді ця формула не підтверджувалась. Тому вони намагаються якимось чином, мені здається, давити, власне, перемовників і наших, і американських до того, що начебто є якісь конструкції, яка от, власне, існує, по якій треба йти. Це не вперше відбувається. Схожу історію ми слухали раніше по відношенню до Стамбулу. Перед цим були інші такі власне маневри, які росіяни, ну, схожого типу прийому, які застосовують вони протягом тривалого проміжку часу, що є якась непублічна ось домовленість, вона не зафіксована ні на папері, ні якось інакше, але от вони, власне, намагаються типу рухатись по цій непублічній домовленості, і ніхто не знає, була вона, не була, якщо була, то яка, тощо, і це їх стандартний прийом. Тому мені видається, що якщо скоротити всю цю історію, все зводиться до одного простого питання, пов'язаного з територіальними, власне, розмежуваннями між Україною та Російською Федерацією. Росіяни, мені здається, найбільше всього зараз акцентують увагу на тому, що Україна має, на їх думку, відступити більшою територію, а якщо, можливо, навіть з юридичним певним визнанням цього. І навколо цієї великої проблеми все крутиться. Зважаючи на те, що Україна цього по очевидним причинам зробити не може, росіяни продовжують військові дії, таким чином обґрунтовуючи начебто те, що це ми затримуємо ці перемовини. Ну, це лише формальний привід для того, щоб продовжувати бойові дії. Тільки їм поки що здається, принаймні, як виглядає мінімум до весни, що вони можуть досягати своїх цілей більше військовими зусиллями, ніж дипломатичними, вони будуть це продовжувати. Як тільки в них зміниться цей підхід і вони побачать, що військовим шляхом щось не досягається, перемовини, можливо, стануть більш реалістичними.
Ем, Американська делегація і, скажімо так, складова ось ця американська, як, наскільки вона тут може, знаєте, впливати на порядок денний, на перебіг цих переговорів, тому що напередодні, будучи в Вільнюсі, Володимир Зеленський теж говорив про компромісність, про готовність до компромісів кожної зі сторін, і, зокрема, американської. Попрошу про коротку відповідь.
Тут складно сказати, тому що, власне, сам склад американської делегації, він такий досить різнобарвний, якщо ми беремо Віткофа, Кушнера, Дріскола, ну, тобто досить цікавий персональний формат, і ми спостерігаємо їх, власне, плоди їх діяльності вже протягом тривалого проміжку часу. Я не знаю, про що саме йшла мова, чи про атомну станцію, чи про розподіл активів, чи про будь-що інше, що фігурувало в публічному просторі протягом останнього року, це комунікувати складно. Треба тут дочекатися знову-таки будь-якої, принаймні, публічної інформації з нашого боку.
Окей, ну то маємо час на те, аби почекати цієї інформації. Чого не скажеш, на жаль, про, про ситуацію на фронті, але про неї ми дещо пізніше поговоримо. Богдан Бондаренко, експерт з конституційного права та політики, в нашому ефірі. Дякую.